Привіт! Здогадайтеся, де ми? Тут знімався фільм «Нюхач», «Відьма», «Слуга народу». Ще підказок. Тут здобувалося лабрадорит, габро та сірий граніт. Ну що, як вам підказки?
Коротше, ніхто не здогадався, але ми приїхали на Коростишівський кар'єр.
Ось. І зараз покажемо краєвиди вам.
Друзі, я трошечки заздрю київлянам і житомирчанам. І чи як жителі Житомира.
Житомирянам, мабуть.
Цей кар'єр знаходиться десь посередині між Києвом і Житомиром. До нього не треба довго їхати чигирями.
Ну, до речі, це близько до Житомира. Ближче до Житомира, ніж до Києва, звичайно.
Ближче до Житомира. Так, але до нього не треба їхати чигирями. Тобто ви їдете по гарній дорозі, з'їжджаєте і там трошечки буквально проїжджаєте 150 метрів, 200, і ви потрапляєте у цей рай. А ми щойно йшли, люди відпочивали на обриві, хлопець і дівчина сидять і отримують насолоду реально. Тут не передати ці враження. Що ти скажеш?
Ми стоїмо і отримуємо насолоду.
Угу. Це дуже гарно.
Жили б ми тут неподалік, то ми б, мабуть, і почастіше приїжджали.
Так, тут можна і шашлики жарити, і можна насолоджуватись краєвидами. Кожен знайде для себе тут щось. Хтось дихати хвоєю, наприклад, тому що хвойний ліс – це дивовижно, чисте повітря. Хтось шашличок жарить і відпочиває. Дуже, дуже багато людей тут відпочивають, до речі.
Це місце сили, Маш. Ось такі місця називають місцем сили.
Так.
Не клумбочка, а це місце сили.
Я трошечки заздрю.
І тут видно, що дуже гарна вода, прозора.
Слухай, ми зараз проїздом, ми їдемо з Києва додому, не в Дніпро, а додому на Дімкину батьківщину.
Ах, кайфуля.
Ось, і тому ми зараз без нічого просто заїхали подивитися. Але я хочу сюди повернутися. Там в спортивному одязі, з якимось шашличком, з якимось лимонадиком.
Супер, я тебе можу лишити.
Ні, нам треба просто сюди повернутися на один день і відпочити трошечки, отримати насолоду. Прикольне місце. Може, колись ми сюди приїдемо і тут заснімемо відео у вигляді кемпінгу або ще щось таке. Але знову повертаюся до того самого питання – сміття. Тут його так багато. Ну чому люди не прибирають за собою сміття? Ну вам же подобається приїжджати в такі краєвиди, ліс, свіже повітря. Ну нащо ви залишаєте це сміття тут? Ну це дуже шкода. Це, ну, я думала, в нас таких людей вже не залишилось. Але залишається кожного разу, і сміття все є і є, і його дуже багато тут. Ну, це дуже шкода.